Друзі, вітаю! В авторитетному виданні The Economist вийшла стаття про серйозні зміни в економіці Японії. Протягом більшої частини останніх 3 десятиліть економіка цієї країни відрізнялась дефляцією, стагнацією та втратою глобальної актуальності. Дефляція – це коли з року в рік ціни стають не вищими, а навпаки нижчими. Тобто, по суті, ти можеш купити якийсь товар через 3 роки дешевше, ніж ти можеш купити його сьогодні. Це називається дефляція. І це спричиняє стримування попиту. Тому не дивно, що вона тягне за собою стагнацію, якщо вона продовжується роками. Тобто це, по суті, гальмування економічного розвитку. І що надзвичайно цікаво, це те, що перед оцими майже 30 роками, які називають втраченими десятиліттями, Японія фантастично швидко стала справжнім чемпіоном економічного розвитку. Після Другої світової війни за 30 з невеличким років Японія із країни, яка була переможена у війні, зазнала ядерного удару, була окупована, не мала ніяких природних ресурсів, перетворилась на країну номер 2 в глобальному табелі про ранги, і причому стала суперпотужним виробником, який в багатьох індустріях, який вигравав конкуренцію Сполучених Штатів Америки. І от ми в Українській асоціації Римського клубу випустили таку книгу «Японське економічне диво» за підтримки Interpipe та CEO Club Ukraine. Дуже серйозна, фундаментальна і відверта книга про японське економічне диво. Один з фактів, який вона розкриває, це те, що економіка Японії за 30 років збільшилася, як ви думаєте, наскільки чи в скільки разів? Поставте паузу, напишіть, мені цікаво, наскільки ви відчуваєте інтуїтивно ці цифри. Я скажу вам, вона збільшилася в 18 разів в реальному вимірі, тобто з поправкою на інфляцію. Якщо в номінальних цінах, тобто от як цінник в магазині, то вона збільшилась фактично в 52 рази. Тобто це просто неймовірне економічне зростання. Японія стала суперекономічним лідером, економікою номер 2. Сьогодні економіка номер 2 в світі – Китай. Так от, після цих 30 з хвостиком років дуже динамічного, швидкого, карколомного економічного зростання, яке потім історики назвали економічним дивом, Японія загальмувала і практично зупинилась в своєму розвитку. Період з 91 по 21 роки середньорічний рівень інфляції в Японії становив 0,35%. З квітня 2022 року інфляція перевищує 2% щомісяця. Тому сьогодні Вже економісти говорять про нову економічну еру Японії і про те, що серйозно дуже міняється не тільки монетарна політика і не тільки оця фінансова складова, а і сама динаміка економічна і технологічна Японії. В березні Банк Японії підвищив ставки вперше, вдумайтесь, за 17 років, покінчивши з останнім в світі експериментом з від'ємними процентними ставками. На наступному засіданні наприкінці цього місяця Банк Японії обговорить ще одне підвищення. В лютому цього року фондовий індекс так званих блакитних фішок Nikkei, тобто найкращих компаній фондового ринку, побив свій максимум епохи мильної бульбашки. Індекс Topix, ще більш широкий базовий індекс, минулого тижня сягнув найвищого рівня з 1990 року. Здається, що оці втрачені десятиліття японської економіки залишаються позаду. Але що буде далі? Дехто бачить можливості. Японія, як стверджують оптимісти, повернулася. Цього разу по-справжньому. Банк Морган Стенлі рекламує так звану відроджену Японію. Вища інфляція і більш динамічні компанії повернуть країну на траєкторію зростання, що дозволить їй утримувати державний борг під контролем і зберегти своє місце серед провідних економік світу. До речі, державний борг в Японії перевищує 200%. Практично найвищий в світі рівень державного боргу. Але що цікаво, що для Японії він не є такою проблемою, як, наприклад, навіть держборг там для України на рівні 80% до ВВП. Як може так бути, що 200 з чимось відсотків це не страшно, а 80% чи, наприклад, 90% може бути страшно? Справа в тому, що коли ти запозичаєш у національній грошовій валюті, як це робить Японія, то не страшно мати великий державний борг, да? Бо ти є сам емітентом цієї валюти, ти можеш її, так би мовити, надрукувати і вирішити проблему з надмірним боргом. Якщо ж ти позичаєш, як Україна або інша країна, яка розвивається, у закордонних кредиторів в їх валюті, то це означає, що ти маєш віддавати. Ти не можеш просто, надрукувавши гривню, віддати кредити в долари чи євро. І в цьому велика різниця от щодо інтерпретації державного боргу. Але повертаючись до економіки, Японія стала місцем тяжіння для високотехнологічних фірм. От зараз нова хвиля. Причому це ті компанії, які прагнуть зміцнити свої ланцюги поставок і високотехнологічні, потужні глобальні гравці, такі як TSMC, тайванський напівпровідниковий гігант, який вкладає мільярди доларів у нові заводи в Японії.
Інші висловлюють більш похмурі прогнози. Дехто стверджує, що після 3 кварталів поспіль скорочення або відсутності зростання Японія вже впала в легку стагфляцію. Да? Що таке стагфляція? Це коли економічне гальмування і стагнація, да? Тобто з одного боку таке економічне болото, а з іншого боку все-таки є інфляція. Тобто от є песимісти, які так дивляться на економіку Японії. І довгостроковий потенціал зростання залишається низьким, вважають вони, єна перебуває у вільному падінні, демографічна ситуація ускладнюється. Песимісти побоюються, що майбутнє Японії – це середня така собі за розміром економіка з обтяжливим боргом, слабкою валютою та сивою робочою силою. Ну, насправді, старіння населення – це сьогодні не тільки японська проблема, і навіть, здавалось би, Китай, який ще вчора боровся з надмірною народженістю через політику «одна родина, одна дитина», сьогодні вже стикнувся з тим, що стає все більше сивих людей і навіть називають вже срібною економікою. Так от, наслідки нової ери в Японії можна побачити наочно в такому районі Ніхонбасі, це на північному сході Токіо. Його доля, вона довгий час розвивалася синхронно, так би мовити, з національною економікою. В епоху Едо, це між 1603 і 1868 роками, тут скупчувалися купці, що зробило цей район комерційним центром країни. В період Мейдзі 1868 до 1912 років, коли Японія відкрилася світові, він став домівкою для перших сучасних таких фінансових інституцій. Автостради, збудовані над мостом Ніхонбасі у 1963 році, символізували бурхливе зростання країни впродовж десятиліть після Другої світової війни. Зачинені магазини вздовж проспектів Ніхонбасі свідчили про те, що у 90-х роках луснула бульбушка на ринку цінних паперів. І от якраз прийшли ці самі десятиріччя економічного такого гальмування і навіть дещо занепаду. Сьогодні ж цей район є вікном у нову економічну реальність Японії. Почнемо хоча б з Бенмацу Сухантен, який позиціонує себе як найстаріший в Японії безперервний постачальник так званих бенто або ланчів в коробках, з історією, яка тягнеться ще до того, як американські чорні кораблі прибули, щоб відкрити Японію для зовнішньої торгівлі. Зовсім нещодавно таким своєрідним чорним кораблем для Японії стало стрімке зростання вартості імпорту, спричинене пандемією та війною в Україні. Те, що колись було неможливо собі навіть уявити, стало звичним явищем. Компанії постійно підвищують ціни, а споживачі продовжують повертатися.
За останні 2 роки Бенмацу Сухантен двічі підвищував ціни на бенто. Сьогодні покупці розуміють, що ціни зростають, каже Хігучі Дзюнічі, власник магазину у восьмому поколінні. Це зміна, яку чиновники Банку Японії, що знаходяться по сусідству з Бенмацу Сухантеном, намагалися втілити в життя роками, але безрезультатно. В той час, як центральні банки інших країн підвищили ставки у відповідь на зростання інфляції, Банк Японії не зробив нічого, сподіваючись використати зовнішні шоки для того, щоб закріпити внутрішні очікування по інфляції близько 2% таргет. Схоже, що ця стратегія спрацювала. Ціни на широкий спектр товарів зростають швидше, ніж будь-коли з 1990-х років. Очікування зросли і продовжують зростати. Останнє опитування Банку Японії щодо корпоративних настроїв, оприлюднене 1 липня, показує, що фірми очікують інфляцію на рівні 2% або навіть вище в горизонті 5 років. Зростання цін також підштовхнуло компанії до підвищення заробітних плат. Щорічні переговори, відомі як шунто, вже 2 роки поспіль призводять до значного підвищення зарплат. Цього року середнє зростання номінальної зарплатні перевищить 5% вперше з 1991 року. Тобто, по суті, Японія входить в еру нової економічної реальності. Ця тенденція, ймовірно, продовжиться завдяки демографічним змінам та зміні покоління. Оскільки кількість населення працездатного віку в Японії скорочується, конкуренція за таланти буде загострюватись. Коли зміна роботи вважалась табу, в Японії говорили і в світі говорили про пожиттєвий найм. Сьогодні молоді японці мають менше докорів сумління з цього приводу. Високі темпи зростання заробітної плати є однією з головних причин, чому Банк Японії нормалізував свою політику в березні. Хоча банк зберігає відносно м'яку позицію, облікова ставка становить від 0 до 0,1%, аналітики очікують принаймні ще одного підвищення ставки цього року. За оцінками банку Goldman Sachs, облікова ставка Японії поступово зростатиме до 1,5% в 2027 році. Наслідки зростання цін і потенційне підвищення ставок величезні. Вони змусять керівників задуматись про зміну своїх бізнес-моделей, не лише про ціни, про асортимент товарів, про ефективність, про саму стратегію, каже Акіна Юрій, голова Японського науково-дослідного інституту в Токіо. Такий тиск разом з поступовим покращенням корпоративного управління підживлює оптимізм на японській фондовій біржі, розташованій на південь від мосту Ніхонбасі. Що стосується ринку, то ми вже пройшли переломний момент, каже Ямадзі Хіромі, голова біржі. Багато хто переконаний, що Японія тепер інша. Багато корпоративних лідерів переходять від скорочення витрат до зростання за рахунок інвестицій. Накопичення грошей, готівки має менше сенсу в умовах інфляції. Це зовсім інше мислення, каже Ямадзі. Деякі японські домогосподарства також починають вкладати свої заощадження в роботу. НІЗА – нова урядова програма заохочення роздрібних інвестицій шляхом звільнення від податків на приріст капіталу, стала хітом з моменту її запуску у січні. Блискучий приклад економічної інженерії, про інші механізми ми з вами поговоримо згодом. Особливо зацікавленими виявилися молоді японці, які не зазнали травми від вибуху оцієї мильної бульбашки. За перші 4 місяці цього року на рахунки НІЗА надійшло майже 7 трильйонів єн, це 44 мільярди доларів. Приблизно половина цих коштів інвестується у внутрішні ринки. Потрібне ціле покоління, щоб оговтатись після того, як лопнула мильна бульбашка, каже пан Ямадзі. І схоже, що це вже починає відбуватися. Проте, незважаючи на весь ентузіазм інвесторів, настрій японських споживачів все-таки похмурий. Минулого місяця на даху універмагу Ніхонбаші Касай Хідекадзу, шкільний вчитель на пенсії, їв бенто і казав, не схоже, що ситуація покращується. Зростання заробітної плати все ще відстає від інфляції, що означає скорочення зарплат для багатьох японців в реальному вимірі, тобто з коригуванням на інфляцію. Споживання мляве. У бутиках, які заповнюють поверху внизу, багато покупців, іноземні туристи, які прибувають натовпами, приваблені частковою відносною дешевизною Японії, а не самі японці. Обмінний курс єни по відношенню до кошика валют з урахуванням інфляції знаходиться на історичному мінімумі. Нещодавно Німеччина, до речі, випередила Японію, ставши третьою за величиною економікою світу, якщо міряти в поточних доларах. Банк Японії сподівається, що заробітна плата почне зростати в реальному вираженні пізніше цього року, як тільки результати весняних переговорів щодо зарплати відобразяться на результатах. Я, до речі, коли навчався в Японії, то спостерігав, як японці бастують на вулиці, висловлюють свої вимоги. Ну, треба сказати, що вони виглядають дуже інтелігентно, навіть коли бастують. І от на думку уряду, на думку Центрального банку, це має стимулювати споживчі витрати, тому що реальне зростання заробітної платні – це те, що дозволяє людям витрачати більше, не переживаючи про збереження свого рівня життя. І тим більше, коли при цьому є інфляція, то це додатковий стимул купувати сьогодні, а не чекати, що завтра-післязавтра цей товар буде дешевше. Але японські споживачі виховані десятиліттями дефляції. Вони можуть поводитись не так, як пророкують економічні підручники. Зараз все так дорого, каже пан Касай. Це змушує мене думати, що я б краще заощаджив все-таки трохи грошей. Зрештою, демографічний тиск, який спричинив звуження ринків праці, також гальмує зростання. За прогнозами, населення Японії працездатного віку, зараз це 74 мільйони, скоротиться На 30 мільйонів, вдумайтесь, на 30 мільйонів між 20 та 70 роками. Незважаючи на всі покращення в Японії, її потенційний темп зростання все ще нижчий за 1%. І, безумовно, це незрівнянно менше, ніж мала Японія в період свого бурхливого зростання економічного дива. Там темпи сягали і 7, і 8, і більше відсотків, і це тривало кілька десятиліть. І це дозволило Японії стати впевнено економікою номер 2, суперпотужним технологічним виробником та інноватором. Сьогодні йде боротьба зростання за відсоток додатковий, ще там піввідсотку, і це вже буде просто супер перемога. Японія знаходиться високо за рівнем економічної активності, за рівнем добробуту, але цю динаміку дуже складно прискорити, дуже складно, скажімо, її стимулювати якимось чином. Да? Це потребує нового типу економічної моделі і політики, тому що стара модель, вона значною мірою вже себе не те, що вичерпала, вона винесла Японію на, скажімо, плато економічного розвитку. І більш того, деякі фактори, які дуже серйозно грали на руку Японії в той період часу, наприклад, японський націоналізм і така супердисципліна, вони сьогодні і кілька вже десятиліть, по суті, я думаю, що є таким стримуючим фактором, тому що якщо ти обмежуєш себе від імміграції висококваліфікованих фахівців, і інноваторів, і підприємців, а тут є об'єктивні бар'єри, тому що Японія достатньо закрита нація, якщо порівнювати там, скажімо, з Європою, з тими Сполученими Штатами, то це от дає додаткові такі виклики серйозні. І от цю динаміку доволі скромну все-таки, але трішечки вже таку, що пришвидшується, можна побачити в магазинах і кафе, які вишикувалися вздовж ринкової вулиці на східній околиці Ніхонбасі. Людей небагато, каже Масукава Юшио, голова місцевої бізнес-асоціації. Його кафе навіть перейшло з 6 днів на тиждень працювати до 5 днів через брак персоналу. Він не впевнений, хто прийде йому на зміну, коли він вийде на пенсію. Проте, дивлячись в майбутнє, все-таки він відчуває надію, незважаючи на всі виклики, і він каже, все було дуже застійно, принаймні зараз з'явився рух. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую вам.